У Мадриді втретє за останні 5 днів тисячі протестувальників вийшли на вулиці, аби висловити незгоду з планами уряду запровадити нові заходи жорсткої економії. Як і на початку тижня, вони намагалися утворити живий ланцюг біля парламенту. В Іспанії найвищий рівень безробіття у Європі, який становить майже 25%. Але іспанці не задоволені тим, що уряд вимагає від населення затягнути пасок, рятуючи насамперед банки. Демонстрації у Мадриді на початку тижня переросли у сутички поліції з протестувальниками, коли правоохоронці застосували сльозогінний газ, кийки та гумові кулі. У суботу також не обійшлося без насильства. У новому бюджеті, який оприлюднив прем'єр Маріано Рахой, скорочення витрат на охорону здоров'я, освіту, скорочується також допомога безробітним.